Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про серію потужних вибухів у Сумах на кордоні, які декілька днів тому в Чернігівській області ліквідована ДРГшна група Білорусі. У той же час телеграм-канали пишуть, що прямо зараз, двадцять сьомого лютого, росіяни намагалися висадити десант на аеродромі Сум, а також кордон проривають диверсійні групи. Два гелікоптери розстріляли на полосі, ще один рух в небі. Загалом за останні дні сорок загиблих диверсантів. ТРО дала бій у нас, дякувати Богу, без втрат. Ситуація критична. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що інформацію замовчують. Лінія оборони на Сумщині, до слова, є і підготовлена значно краще. Мер Сум його чинуші на цьому вирішили накрасти. То хто вони будуть під окупацією, знають про це. У той же час черговий наступ армії РФ на Курському напрямку безуспішний. За січень дві тисячі двадцять п'ятого року Росії вдалося повернути під свій контроль лише тридцять три і чотири квадратних кілометри території. За лютий взагалі нічого, про це сказав речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. П'ятий наступ на Курському напрямку почався ще у січні. Якщо говорити про абсолютні цифри, за січень нинішнього року Росія змогла повернути під власний контроль тридцять три квадратних кілометри. Це найменша цифра за весь час проведення російських наступальних дій на території Курської області. Це говорить про те, що наступ захлинувся, зазначив спікер. За його словами, Путін самоусунувся від коментування обстановки та на Курському напрямку. Тому, якщо йому немає чого сказати, коментувати власну поразку він не готовий і не буде. Сьогодні головне продемонструвати свою уклінність перед президентом Сполучених Штатів, де він, Путін, говорить про те, що Трамп прийде, у порядок наведе, каже Братчук. Спікер Української добровольчої армії впевнений, наступ росіян у цьому регіоні провалився через успішні контратакувальні дії Сил оборони України. Сили оборони України за добу до початку цих наступальних дій Російської Федерації провели контратакувальні дії. Українці зайшли на ті позиції, з яких росіяни якраз п'ятого січня мали атакувати наші сили оборони. Вони використовують тактику маневреної війни, враховують ландшафт та місцевості, яка виявилася нерідною з російських військових. Може, тому вони стирають її з лиця землі і бомблять, про що ми сьогодні можемо говорити. Є певне просування, але при цьому Сили оборони України покращили тактичні позиції та інших напрямках. Вдалося знову вдарити по російських силах, використовуючи ті оборонні споруди, які були захоплені ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, акцентував гість ефіру. Як приклад, Братчука навів населений пункт Курилівка Курської області Р Ф. Там працював сто сімдесят сьомий окремий гвардійський полк морської піхоти Р Ф, який був перекинутий із Запорізького напрямку в регіон. Чим відрізнялася ця морська піхота? Тим, що сьогодні вона втратила вже двадцять п'ять відсотків особового складу. Це ще трошки, і полк треба буде забирати з лінії фронту, тому що за усіма канонами, навіть жорстокими канонами російських бойових статутів, він просто втрачає боєздатність. Його треба виводити, його коли треба кинути туди, а перекидати немає кого. Можна пригнати північно-корейських солдатів. Чим це Закінчилася для пташенят Кім Чен Ина. Ми чудово бачимо, із середини січня вони зникли з поля бою в Курській області. Як далі розвиватимуться події? Поки інтенсивність боїв дещо спала, кардинально ситуація не змінюється. Бої тривають, сказав спікер речник Української добровольчої армії, говорячи з приводу відведення війська К Н Д Р з Курської області, припустив, що їх можуть перекинути на напрямок знову. Ми не можемо говорити про те, що північнокорейці назавжди зникли з Курської області. Два диктатори знайдуть можливість домовитися. Поки що ці витрати заповнюються технікою та озброєнням, які йдуть із К Н Д Р у Російську Федерацію. Ймовірно, по північнокорейці відійшли, але буде ротація. Також посилять навчання у зв'язку з тим, що солдати К Н Д Р не готові виявилися до ведення технологічного такого тактичного бою. Ми говоримо про технології сучасної війни, а це використання дронів. Ймовірно, зараз вони будуть підтягувати ці знання і вміння. Я думаю, що північнокорейці цілком ймовірно в найближчому майбутньому можуть з'явитися знову, переконаний Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.